Всім привіт! З вами канал Село на Полтавщині. Мене звати Ганна. І сьогодні ми знову будемо говорити про будинки. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, допоможіть набрати мені підписників. Хочу одразу сказати, що завтра ми будемо виходити з чоловіком в прямий ефір на спільну трансляцію. Це буде десь о 9 годині вечора, як дитину положимо спадки. Тому заходьте, будемо раді всіх чути, можливо, бачити. Поговоримо він з свого боку про господарство, я з свого боку про будинки. Кому буде цікаво, зможете задавати нам питання, будемо раді на них відповісти. А зараз хочу вам сказати, що ми будемо їхати в гості до наших знайомих. Вони переселенці і вони недавно придбали будинок в сусідньому селі. І хочу вам показати, що нема в нас таких будинків, які ну от прям за всі гроші світу. Вони є, в Кобеляках вони є. Але у нашій територіальній громаді, ну, більшість таких людей, що йдуть на поступки і не деруть за будинки там тисячі доларів, непідйомні суми. І в коментарях мені там писала жіночка, здається, жіночка, що ви що думаєте, що в переселенців мільйони? Ні, ми не думаємо. Але дивіться, я розумію, що ви там їдете з зони бойових дій, з окупованих територій. Але я знаю різних переселенців. Є переселенці, які приїжджають, їм дають там будинок, чи купують вони цей будинок, чи беруть в оренду цей будинок, закачують рукава і починають працювати. А є такі переселенці, яким що не дай, все не так. Розумієте? От їм дали будинок, нормальний будинок, заходь, живи, ну, нормальний будинок, дали меблі, дали там все, що в тому будинку було, користуйтеся. Їм всім селом знесли туди там продукти, хто в кого що було, хто качку, хто гуску, хто мішок картошки, хто що, всі несли, нате, живіть. Ні, ці люди обісрали все село, все їм не так, дали їм якусь хату, в якої криша тече, то-то не так, то-то не то води нема, туалета нема, і взагалі не плитка на полові, і не золоті унітази. Ну, вибачте мене, вам дали будинок, закачуйте рукава і щось робіть.
Того я не вважаю, що у переселенців там багато грошей, і мої знайомі теж переселенці. І я знаю їхні можливості, і я знаю, що ці люди роблять для того, щоб жити краще. І ми не повинні вам щось давати даром. Ну, вибачте мене, ви такі самі люди, як і ми. Так, ви потрапили в скрутне становище, але приїхавши в село, отак насрати людям в душу, де вас прийняли, вам все дали готове, то це якось, знаєте, не по-людськи. А другі переселенці, які приїхали в село, яким знову ж все дали, вони закатали рукава і ходили по людях, заробляли. І все, зараз вони зробили ремонт в будинку, все в них є. І вони не ходили, не жалувались. Вони були раді тому мішкові картошки, що їм принесли, і тій куриці, яку їм дали. Вони були раді. Тому, знаєте, треба бути завжди людьми з одного і з другого боку. Розуміти людей, які виїжджають з окупованих територій, виїжджають з зони бойових дій і приїжджають, ми повинні їх розуміти. Але ж і вони повинні нас розуміти. Тому, вибачте, може, щось я не так сказала, але це моя особиста думка, і ситуації бувають різні, і люди бувають різні, і в нас же ж такі самі люди. І ще таке, те, що мені болить, те, що я хочу вам сказати. Значить, мені пишуть, значить, ви там продаєте будинок. Я не продаю будинки, я не ріелтор. Я хочу показати людям, що є такі будинки, які можна придбати за такі-то кошти. Є будинок, який можна просто взяти. Є будинки такі, як от у нас будинок, який, будь ласка, робіть документи і взагалі нічого мені не треба за будинок. А є будинки, які сарай сараєм, накритий соломою і продається там за 10-15 тисяч доларів. І не треба мені говорити, що нема таких цін. У вас, може, їх і нема. У нас є. Ще раз кажу, у нас є люди, які віддають задарма будинок, просто щоб він не розвалився, просто щоб люди жили, і той будинок жив. І, будь ласка, заходьте, живіть. Не треба мені там писати в коментарях, що о, нема такого, ви не придумуєте. Я нічого не придумую. Якщо комусь щось не нравиться, будь ласка, до побачення.
Вже мої зібралися, вже будемо ми вирушати. Люди ці нам знайомі не так давно, але це дуже хороші люди. Ми раді, що вони все-таки знайшли цей будинок, що вони вже заселилися і вже там живуть. З часом вони там щось дороблять, перероблять, але зараз ми поїдемо до них в гості, там повеземо якихось гостинчиків, поспілкуємось і трошки познімаю, покажу вам цей будиночок, що там є, чого нема. Тому підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, адекватні коментарі, тому що неадекватні буду видаляти і блокувати, і вот це все. Пишіть коментарі, хто хоче підтримати канал, в закріпленому повідомленні буде ссылка на банку, в кого є таке бажання. Ну, а ми поїхали. Ну, а поки ми їдемо і спостерігаємо, які все-таки у нас дороги. Це каменка, її засипають піском, після дощу цей пісок весь змивається, ну, як завжди. Я хочу подякувати пані Оксані за підтримку канала. Дуже вам дякую, Оксаночко. Ну, а дороги в нас все-таки не міняються, як то кажуть. Дураки й дороги. Але, які ж в нас краєвиди? Краєвиди супер, хоч сьогодні й дощ, але дуже класно на дворі. Ось ми зараз виїдемо на нашу річку. У нас протікає річка Ворскла. Ну, ось ми вже приїхали в село. Тут дорога покраще, але теж в деяких місцях такої собі. Ну і наша вуличка, де живуть наші друзі. Бачите, що вуличка достатньо вузенька, але тут є виїзд, уже можна виїхати на трасу. Це не провулок, це вуличка. Ну, дві машини тут можуть розминутись. Гарні будинки.
Ось приїхали ми до своїх знайомих. І ось цей будинок, який я хочу вам сьогодні показати. Оце вуличка. Ну і ось <clears throat> починається двір, літня кухня, ну і сам будинок. Ось хочу розповісти за будинок, який придбали наші знайомі. Значить, що тут є? Є гараж. Не буду відкривати, бо там засов який. 6 соток огороду. Є госпбудівлі. Отакі сарайчик. Тут вони вже от перевезли курочки в них. Літня кухня. Така літня кухонька. Ну і садочок. Отакий там малина, черешня тут добра. Ну і отам он 6 соток огорода. Ось сусіди через забор. Там сусіди через забор, он забор. Ну і, в принципі, сам будинок. Зараз підемо, зробимо огляд. Це сусіднє село. Вон уже сусіди, то вже сусідський сарайчик, як ви бачите. Отак. Тобто сусіди дуже поруч.
Отакий тут придбанничок, веранда, чи як сказати. Отак це виглядає. Все. Світло тут є, газ тут є, газ тут в грубі, вода централізована. Централізована вода, але в будинок не підведено. Підведено в літню кухню. І 4 таких кімнатки. Це зала. Ну і спальничка. Все акуратненьке. Ремонт вони зараз робити не будуть. Більш того, їм подобається все. Отак. Будинок дуже теплий, охайний. Жила тут бабуся. Отакий з другого боку ще зала. Є невеликі тут проблеми з потолком, але, в принципі, для життя на зараз цього більше, ніж достатньо. Захочеться, потім зроблять ремонт. Але на даний час їх все влаштовує, ніхто нічого робити не буде. <clears throat> Ну і тут ось зразу через дорогу теж сусіди вже. Там пішла вулиця. Хочу сказати, що так як тут нема умов, нема туалета, ванни, немає в будинку води, вода тут в літній кухні.
Цей будинок вони купили за 7 тисяч доларів. Але я вважаю, що на даний час, коли от я шукала будинки, то пропонували сарай, вкритий, скажімо, соломою, у Кобеляках за 10 тисяч. То такий будинок, в принципі, ви бачите самі, що тут можна і добудувати, і зробити ванну, туалет, і все це можна. Було б бажання придбати за 7 тисяч з усіма документами, все оформлене, земельна ділянка приватизована, то це просто чудовий варіант. Зараз у нас іде дощик тут. Такий будиночок гарний. Гарний, великий. 7 тисяч доларів. Це чудова ціна на даний час, коли зараз взагалі вже подуріли з тими цінами на житло. От буквально вчора люди заселилися. Так що отакий обзор. Так, ще що хочу сказати. Трошки ми подивились, трошки я вам забула. Значить, централізоване водопостачання. Там ви бачили від літньої кухні до будинку, ну, метрів 10. Тобто можна завести туди воду і все буде добре. Зробити у веранді, там переділити, тому що вона досить велика. Зробити там ванну, туалет, все це можливо, все це буде робитися з часом. Забула ще сказати, що в гаражі там вхідний погріб, влазний, тобто, ну, зрозуміли, да? Влазний погріб з драбиною. От, досить такий великий на всю площадь гаража. І сухе горище, хата десь вона 60-х, 70-х років, але на свій вік вона досить чудова. Там зроблена отмостка, вона ніде не лізе по боках. Ну, є проблеми, так, в такому віці, там кое-що треба замазати, поштукатурити, десь там проблеми якісь трошки з потолком, але це незначні такі проблеми, вони всі вирішуються. Значить, говорила вже, що придбали цей будинок за 7 тисяч доларів. І дивіться, будинок, ну, чудовий будинок. От, на мій погляд, він просто чудовий. Розповідали вони мені свою історію на цій же самій вулиці, трошки далі. Вони домовились з одним чоловіком про будинок. Домовились вроді як за 50 тисяч гривень.
Будиночок досить старий, досить там, ну, в поганому він стані цей будинок, але вроді домовились, і на той час у них там не було грошей, щоб придбати гарний будинок. Вони і цей хотіли, що зараз придбали, і хотіли, просто хотіли, щоб було своє. Вони спочатку домовились з господарем, що будуть виплачувати там двома частинами, двома-трьома частинами, так? Ну, вселилися вони в той будинок, все ок, живуть, і тут приходить цей господар там через місяць і каже: мало, давайте ще 50. То, що мені от Галина сказала, що ти що, дурак, продаєш за такі гроші будинок. Ну ок. І вони так подумали і вирішили, що це ще буде довга тяганина, це він буде ходити кожного місяця і говорити, що це мало, а ми ж вроді як все живемо. І допомогли добрі люди зібрати їм кошти на цей будинок, і в кінці кінців вони придбали цей будинок, в якому зараз от уже живуть. Так що знову ж хочу сказати, що різні люди, різні ситуації, і я дуже рада, що все так вирішується добре, що є люди, які допомагають, допомагають переселенцям, допомагають просто людям. Тому давайте будемо трошки добрішими і все-таки цінити людей, цінити здоров'я. Дай Боже, що вони приїхали всі живі, здорові. Тому що в нас на даний час нічого не припиняється, все продовжується, і таких людей ще буде досить багато. Можливо, ми колись кудись будемо їхати. Дивляться нас в різних куточках України і навіть світу, тому хочу сказати, що будьте трошки добрішими. Якщо у вас є чим поділитись, поділіться, будь ласка, з такими людьми. Тому що завтра можете потрапити в таку ситуацію ви. Ну і що, поки на цьому все. Ще в мене є один будинок, який я хочу вам показати. Ну, це найближчий час. А потім, я так думаю, що ми підемо по будинках нашого села, які стоять в занедбаному стані, в яких немає на даний момент господаря, чи господар десь далеко, чи господар помер, а дітям воно не потрібне. <coughs> Я думаю, що це вже буде з наступного тижня. Нагадую, що завтра буде прямий ефір о 9 годині. Хто хоче підтримати канал, будь ласка, в закріпленому коментарі є ссылка на банку. Тож всім гарного дня, мирного неба і до нових зустрічей!